На третій рік повномасштабної війни подолати втому і знайти сили для залучення ресурсів, щоб вистояти до перемоги. На чому фокусуватися бізнесу, суспільству та державі, щоб зараз робити ще більше? Тема першої дискусії форуму «Диригенти змін» від Делойт. У залі представники соціально відповідальних бізнесів, які стали надійним плечем для Сил оборони України від початку Великої війни. Але наприкінці складного двадцять четвертого і не менш складного двадцять п'ятого підтримку треба посилювати в рази, кажуть волонтери.
Уявіть, що понесе більше включатися в цю війну, бо є куди. І знову ж, спільно з іншими бізнесами, спільно з державою, спільно з силами оборони більше включатися, оскільки, можливо, другого шансу вже не буде. І можливо, що потім вже буде запізно.
Вже дев'ятий рік «Диригенти змін» стали дискусійним майданчиком для бізнес-лідерів, суспільних та державних діячів. І мета одна – синхронізуватися і зрозуміти, куди ми рухаємося, що варто покращити, а що взагалі змінити. Нині великий виклик для бізнесу – це дефіцит людського капіталу, а без людей неможливе відновлення країни.
Ми дуже багато аналізуємо, думаємо, яка саме тема може мати певний резонанс серед спільноти, яка приходить сюди на форум. Чи дійсно ми розуміємо всі виклики сьогодення? Чи робимо ми достатньо? Є відчуття, що не факт, що там відчувається певна втома в суспільстві, але треба робити більше, щоб встояти. А можливо, якщо ми робимо стандартні речі, то нам буде складно перемогти. Можливо, нам треба думати якось інакше і шукати рішення, які, ну, зовсім нові, які змінять країну, змінять підходи і в той самий час дадуть нам цю можливість дійти до так, такої бажаної перемоги.
Компанії готові інвестувати в навчання фахівців, перекваліфікацію, багато бізнесів уже це роблять. Держава також організувала програми перенавчання. Нині на ринку праці перемагають людиноцентричні компанії, роботодавці, котрі дбають про своїх працівників, де б ті не були.
Величезною гордістю компанії Starlight Media, де Сі Ті Ві, новий канал Ес Те Бе, щоб багато людей, які безпосередньо займаються виробництвом, залишилися в країні і працюють. Також, звичайно, нашою великою силою є партнерство з людьми, які поїхали і можуть продовжувати працювати дистанційно, особливо в частині жінок з дітьми. Ну і, звичайно, що далі це тільки освіта, тільки друга професія, залучення жінок замість чоловіків, які пішли служити в сили оборони.
Одна із панелей форуму про лідерство у часи кризи, як керівнику мотивувати втомлених працівників і створювати ефективні команди. Своїми принципами поділився голова Нацбанку.
Керуючи Національним банком, ти керуєш колективом чотири з половиною тисячі людей, які дихають з тобою одним і тим самим повітрям, їм падають на голови ті самі бомби, що й тобі.
Ви знаходитеся абсолютно в рівних умовах. У них є такі самі життєві, сімейні потреби, тривоги, страхи. І потрібно відчувати це. Через це в Національному банку з'явились дитячі кімнати. У нас з'явилися дитячі табори. По Національному банку бігають діти.
Неможливе економічне відновлення країни без інвестицій. Нині в Україні є багато внутрішніх інвесторів. Вітчизняні бізнеси активно вкладають кошти в енергетику, розбудову розподіленої генерації. Держава максимально дерегулювала процес, і це дасть поштовх. Бізнес отримав можливість залучати кредитні кошти.
Енергетика на зараз, в принципі, є таким, може бути, флагманом, тому що, ну, це може бути природня, вона була зруйнована, треба захищатися, підтримувати бізнес. Тут є, існують там такі пільгові програми, і вони, в принципі, там досить гарно працюють. І це зараз там, може бути, найбільший попит, який є.
Дуже активний нині малий та середній бізнес, кажуть у банку. Стійкість, витривалість і швидка реакція на виклики – те, чому навчила підприємців ця війна і що допоможе нам вистояти. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».